Україна, золота, чарівна сторона, земля рясно уквітчана, зеленню закосичена. Скільки ніжних, поетичних слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де народилися, де живуть. У глибину віків сягає наша історія. І чим більше минає часу, тим яскравіше ми її уявляємо. Пізнати історію рідної сторони нам допомагають книги і самобутня творчість нашого народу. Мелодійні пісні, думи, барвисті коломийки, ліричні хороводи, чарівний світ народних казок. Тож нехай сьогоднішній вечір відкриває перед нами розум, мудрість, щедрість та гумор нашого народу. Тож запрошуємо вас на українські вечорниці.
В любові не знається, той горя не знає. О, Господи, Господи, як згадаєш, як то ми колись дівували, вечорниці такі були, аж тини тріщали. А тепер ось уже треті півні заспівають, а вечорниці ще не почалися. Ні, що не кажи, світ перемінився. Чи такі були попереди, такі були запорожці, хай їм легко гикнеться. А тепер було, як згадаєш, як налетять з цієї січі, мов ті орли-соколи, як схопить тебе який, так і до землі не допустить, так і носить, що лебідоньку. Ой-ой-ой, куди ж це все подівалось?
Добрий вечір, тітонько. Чи приймете до хати? Ми так хочемо погуляти.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи ви
І порубаємо.
Зробимо.
Ой, господиню, а що у вас оце так мало місця в хаті? Що це за мішки посеред господи? Може, їх у клуню повиносити?
Ой, нене, ну як заважають, то й повиносьте.
Поселитись є де.
Ох, дівчата, якби то знати, хто той суджений, хоч би краєчком ока глянути.
Не тільки краєчком. Дівчата, сьогодні ж Андрія. А знаєте, всі ворожки проводились у ніч, коли народився Андрій Первозваний. Давайте покличемо Андрія.
Андрію, Андрію, на тебе ся надію, хочу долю свою знати, просим тя допомагати.
Ось, наприклад, в кожному варенику є річ, яка пов'язана з певним фахом вашого чоловіка. Майбутнього. Майбутнього.
І підкинемо її. Чия хустка перша впаде, то та першою вийде заміж.
Дівець молодець. Бровчик тут недавно гавкав. Бровчику, бровчику, де ти? Давайте, дівчата, візьмемо пиріжки і положимо їх в рядок. Чий пиріжок бровчик з'їсть перший, та й вийде заміж найшвидше.
Поряд поставили дзеркало. До кімнати запустіть півня. Якщо півень підійшов до зерна, це символізує багатство. До Діма. Віктор.
Вимкніть, будь ласка, світло. У нас є запалена свічка.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. На третє свято коноплі сію, за Пасхою колочу, бо я заміж виходжу.
А зараз ворожка для наших хлопців. Є бажаючі на сцену.
Дякую вам, друзі, але вибачте, але вибачте, якщо
Бачим, збили всі вареники в один.
Ми вареник підштовхаємо до дна, а він лізе, виринає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Ми вареник поділи. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ромигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. Кум, кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить, стукни по потилиці мене. Я
А давайте, дівчата, заспіваємо веселенької української пісні.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І злих мотузок і сукала, взяла милого залигала, та й повела на базар, до терниці прив'язала. Як наїхало торгувальниць, як наїхало купувальниць, стали думати гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати, сорок комів ворони, ще сто рублів золотих, золотих. Ой, стала
Ожидівські вечорниці відбулися у дві тисячі одинадцятому році в Ожидівській середній школі.